Трансфер Забарного в ПСЖ – питання лічених днів. Французький журналіст вибухнув інсайдом про українця. Переїзд захисника Борнмута та збірної України у столицю Франції – питання лічених днів, запевняє журналіст Фарід Руа. ПСЖ шукає правого центрального захисника. Забарний вже другий сезон якісно виконує цю роль в Борнмуті, дослужившись до статусу одного з найстабільніших центрбеків АПЛ. Трансфермаркт оцінює 22-річного українця у 38 мільйонів євро, але вишні явно налаштовані просити ще більше. Їхні позиції міцні завдяки чинному контракту до літа 2029-го. Нагадаємо, зимове трансферне вікно у топ-чемпіонатах Європи відкривається 1 січня і триватиме весь місяць. Раніше ходили чутки, що Забарний відмовиться переходити до ПСЖ, адже у складі парижан виступає російський футболіст. До слова, у цьому сезоні український футболіст провів 17 матчів у складі Борнмута. Завдяки його якісній грі в захисті вишні посідають п'яте місце в турнірній таблиці АПЛ.